Вітаю вас! Цінність землі в останні роки зросла неабияк. На родючі ґрунти у нас претендують агрохолдинги та агрокорпорації. Землі із покладами бурштину ділять між собою кримінальні угрупування та політики. А цінні родовища торфу, піску та інших природних багатств намагаються забрати вправні підприємці. От тільки є у цих всіх процесах одна особливість. Люди, які спокон віку користувалися цими землями, які жили поруч, залишаються ні з чим, тому що їхня думка і їхні інтереси нікого не цікавлять. Про один із таких випадків ми будемо говорити у нинішній програмі «Перехрестя правди». До нашої програми звернулися мешканці села Вельбівне Острозького району. Село розташоване на березі річки Горинь. Люди переконані, їхню землю захоплюють, а місцеве населення стало заручником непрозорих схем.
Це рейдерський захват землі.
Ось тут біля села, поруч із річкою, десятиліттями було пасовище для худоби. Після розпаювання колгоспів у дев'яностих роках ця земля опинилася за межами населеного пункту. Технічну документацію місцева рада не виготовила, тож спочатку право розпоряджатися нею отримала райдержадміністрація. У дві тисячі тринадцятому році незайняті землі відійшли у розпорядження Держгеокадастру. Однак лугом, як і раніше, безперешкодно користувалися місцеві жителі. А вже у січні дві тисячі сімнадцятого року вельбівняни були шоковані новиною. Землю біля річки віддали у користування немісцевим людям. Про свій візит попереджаємо вельбівненського сільського голову В'ячеслава Зелемського. Однак... На жаль, нас тут ніхто не чекає.
Я не знаю, він печатку забрав, взяв з собою в п'ятницю, все, що вже рано, рано поїхав ще.
Якщо влада журналістів уникає, то люди навпаки хочуть говорити. Тема болюча, про це свідчить кількість небайдужого народу. Коли зал засідань сільської ради стає тісним, люди переходять у приміщення недобудованого клубу. Ініціативу в свої руки беруть депутати сільської ради.
Люди прийшли з обуренням, тому що це є пасовище, ну, споконвіку, скільки люди пам'ятають. Воно було у власності бувшого колективного господарства. Після того, як в дев'яностих роках була інвентаризація земель комунальних господарств і розпаювання колгоспу, частина пішла землі під сіножаті, Так, а інша залишилась ще не витребувана, і вона була під контролем сільської ради. Воно залишалося так само для випасу В Р Х жителів сільської ради.
Рівненським земдержкадастром виділено п'ятдесят гектарів землі для двадцяти п'яти людей, зовсім невідомих для нас, для мене особисто і для вас практично всіх. По закону, то я закон не, не бачив, я не, скажімо, некомпетентний в юриспруденції, але кажу, що по закону дійсно кожен громадянин України має право на два гектари землі для ведення сільського господарства. Що це означає? Я можу взяти в Полтаві під Києвом два гектари землі, але спробуйте, щоб я взяв, чи хтось з вас. Ось таким чином ми в цьому бачимо якісь махінації, якісь порушення закону.
Хто ці люди? Чому обрали для ведення особистого селянського господарства сільський луг і яким чином отримали право на нього, ці запитання для людей залишаються без відповіді, бо сільський голова на вимогу громади не прийшов. Водночас сільські обранці повідомляють, що на виділену двадцяти п'яти особам ділянку вже претендує рівненська фірма.
двадцять шостого січня публічно на збори громадян в сільську раду з'явився представник фірми «Геологія Полісся», який представився Субот Валерій Миколайович і заявив, що він виконавчий директор фірми, яка планує розробляти піщаний кар'єр з метою видобутку піску на цих п'ятдесяти гектарах.
Я вболіваю за це село. Як не є ці остатки природи, остатки того, що ми не маємо змоги десь виїхати, тих діток покупати. І покупатися є де, і е, відпочити є де, і худобу відпасти людям є де. У мене племінник робить теж, е, закінчив по екології інститут, він мені дав відкриту відповідь, що тут у вас не буде ні луга, ні річки, за два роки нічого не стане. Як будуть видобувати піщаний кар'єр і пісок цей, як буде так. Да. Води взагалі, каже, у вас не стане. Це не одному нашому селі, це округа, яка йде по цілому руслу річки. А це не жарти. Це десятки сіл, і це буде вимирати кожне село по черзі. Куди ж цим людям виходить йти? Як їм жити?
Справа у тому, що ось на цьому сільському лугу кілька років тому геологорозвідка виявила родовище піску, а це в межах трьох з половиною мільйонів кубометрів. Пісок нині у будівництві річ необхідна. Відтак пасовище, яке десятиліттями нікому не було потрібне, викликало неабиякий інтерес відразу у двадцяти п'яти сторонніх осіб. Всі вони обрали саме ці малородючі ділянки, аби безкоштовно отримати по два гектари землі під особисте селянське господарство.
В жовтні звернулися громадяни, двадцять п'ять чоловік, для дозволу для проєктів відведення земель С Г призначення по два гектари.
Відповідно, ми до своїх обов'язків направляємо листи в сільські ради і в Держкомзем району, щоб дали правовий статус ділянки і щоб сільська рада дає погодження чи не дає.
Депутати сільської ради переконують, голова не ставив питання про землю на погодження із громадою, не виносив його на сесії і з депутатським корпусом не радився.
Останній на зборі в неділю. Е, скажімо, ми написали листа, під тим листом було написано так. Я цитую практично, ну не цитую, на пам'ять не знаю, але ми, що нижче підписалися, представники Вельбівненської сільської ради, тобто це мається на увазі, це депутати сільської ради, це голова, це землевпорядник, землевпорядник, під, е, повідомляємо, що з нами, як з органами місцевого самоврядування, ніяким чином не узгоджувалася позиція щодо видачі цих п'ятдесят гектарів.
На цьому зборі двадцять шостого січня протокольно було висловлена думка представників бувшого колгоспу, депутатів сільської ради, які сказали, що перед Новим роком сільський голова тільки усно ставив до відома, що є фірма, яка цікавиться даним родовищем, тому що там піщане родовище. Це було все усно, ніхто не надавав ніяких погоджень, і такі речі обговорюються на сходах села. Навіть якщо говорити про перспективу того, що там буде щось відбуватися і прибутки в село, це потребує обговорень.
З жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, відповідно до наказу Державного агентства земельних ресурсів, питання щодо видачі земель сільськогосподарського призначення обов'язково погоджуються із органами місцевого самоврядування. І хоча для громади це неочікувано, але погодження Вельбівненської сільської ради на виділення п'ятдесяти гектарів за підписом сільського голови є. Воно датоване першим листопада дві тисячі шістнадцятого року.
Якби сільська рада не дала згоди, цим громадянам би не передали. Якщо вони б написали, що вони заперечують, або вони не згідні. Коли сільська рада дає свою позицію, що вони є незгідні, відповідності тоді ми відмовляємо громадянам виділення земельних ділянок. Без згоди сільської ради з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року ми не роздаємо земельних ділянок. Згода була надана Великою Вельбівецькою сільською радою Острозького району нуль першого одинадцятого шістнадцятого року за номером п'ятсот п'ятдесят чотири.
Це фактично означає, що сільський голова, проігнорувавши інтереси людей, прийняв це рішення одноосібно або ж у змові із зацікавленими особами.
У даному випадку процедурі передачі цих земельних ділянок у користування передувало погодження цього питання з місцевою громадою. Однак процедура виступання від імені громади теж передбачена законом і може виступати в різних формах. Зокрема, всі земельні питання повинні вирішуватися депутатами на сесії місцевої ради. Однак бувають випадки, коли Е, Сесія делегує певні повноваження е, виконкому або своєму голові іншому органу. Тому в цьому випадку слід перевірити, чи були такі повноваження, чи був сільський голова наділений такими повноваженнями.
Як правило, процедура отримання ділянки займає шість місяців. У нашому випадку двадцять п'ять громадян за два місяці оперативно та безперешкодно стали власниками п'ятдесяти гектарів вельбівненської землі.
Кожен громадянин має право отримати земельну ділянку в межах норм Конституції. Йому потрібно для цього звернутися в головне управління або орган місцевого самоврядування з заявою з копіюванням, з бажаним розташуванням земельної ділянки. Для особистого селянського господарства два гектара, для будівництва в селі двадцять п'ять сотиків, в ес ем те п'ятнадцять, в місті десять сотиків, для індивідуального дачного будівництва до дванадцяти сотиків. Це є в межах норм Конституції. І для гаражного будівництва одна сотка.
Тож все ніби законно і чесно. От тільки не минуло й місяця з часу отримання права власності на землю цими щасливими громадянами, як з'являється фірма, яка заявляє депутатам, що видобуватиме пісок. Хоча, нагадаємо, пасовище взято під особисте селянське господарство.
Закон України «Особисте селянське господарство». Стаття сьома. Права та обов'язки членів особистого селянського господарства. Члени особистого селянського господарства зобов'язані дотримуватися вимог земельного господарства та законодавства про охорону довкілля, забезпечувати використання земельної ділянки за цільовим призначенням.
Була чергова сесія сільської ради. Даний представник фірми зайшов з нами до кабінету сільського голови. Він був емоційний, відразу з'явилась машина поліції, он вона і зараз є, до перевіряти машини деяких депутатів сільської ради, які проти того, щоб фірма тут реєструвалася і займалася видобутком піску. І е, зухвало цей чоловік сказав: ви вже нічого не зробите, земля є у власності. І е, попросив, проголосуйте про оренду приміщення. Кілька депутатів, в тому числі сільський голова і секретар сільської ради, чомусь незрозуміло для нас, підставили підписи за те, щоб даний чоловік свою фірму, ну, брав в оренду приміщення і відбувалася реєстрація фірми для подальшого її розвитку і, і роботи.
Серед присутніх секретар сільської ради Катерина Муштук. Вона не каже людям про погодження ради на приватизацію п'ятдесяти гектарів і не вбачає порушень у тому, що рівненська фірма всупереч бажання людей хоче вкорінитися у Вельбівному.
Чому після сходу села ви підписуєте на сесії погодження оренди приміщення? Чому ви це робите?
Оренда ні до чого не зобов'язує.
Ну як не зобов'язує? Це, це плюс в тому, що фірма...
Це для, реєстра... для реєстрації підприємства.
Е, ну, а для чого, якщо люди проти, що вони взагалі тут знаходилися?
Для реєстрації будь-яке, будь-яке підприємство, яке, яке хоче зареєструватися в сільській раді, може, може їм просто поштова адреса. Стосовно кар'єру. До нас прийшов лист з районної ради про те, чи сільська рада погоджує, чи дає, надає погодження про те, щоб розміщувати, надавати дозвіл для Острозького піщаного кар'єру проводити, значить, роботи на родовищі Вельбівненське три. Це питання винесено на сесію районної ради. Сільська рада, враховуючи, враховуючи думку жителів села, сільська рада не погоджує надання дозволу для Вельбівненського три.
Де той лист? Покажіть. На сьогоднішній день ми хочемо знати, хто ті люди, які взяли власність. Ми хочемо знати, чому так швидко Держгеокадастр обласний надав їм право на власність, і люди бажають, щоб ця земля не була відчужена. Ми запитали секретаря сільської ради про позицію виконавчої влади діючої, яка працює на постійній основі. От про вашу позицію нам принесли лист не пропозицію відмовляємо для геологія Полісся, а вже іншій фірмі. То інша нас поки не цікавить, вона не має ніяких ні, ні прав власності, ні, не просить в нас оренди, нічого. Це зовсім інше питання.
Не всі розуміють, про які фірми йдеться, але недовіра зростає і люди починають обурюватися. А мова йде вже не про рівненське ТЗОВ «Геологія Полісся», що заявила свої права на п'ятдесят гектарів піщаного родовища, а про Острозький піщаний кар'єр.
Хмельницька фірма, яка розробляла геолорозвідку, вже має погоджений в Кабінеті міністрів дозвіл на використання надр, на, на розробку піску. Вже все в них є, всі документи, і в першому, третьому кварталі вони вже мали би, ну, добувати цей пісок. Це вже воно ще було раніше, ще в тринадцятому році, і ця у, в інтернеті є дозвіл на спецкористування надрами, ліцензія на видобуток піску. Все в них, всі бумаги, і вони в третьому кварталі, у першому кварталі вже підписали Кабінет міністрів. Ця фірма називається Острозький, тихо, ця фірма називається Острозький піщаний кар'єр. Має дозвіл на, на видобуток, має ліцензію, все-все є.
Є така фірма, як Острозький піщаний кар'єр, яка, починаючи, якщо не помиляюся, з дві тисячі десятого, вела процедуру, щоб отримати це родовище з, е, у користування з метою видобутку піску. На сьогоднішній день е, питання майже фактично на завершальній стадії. Тобто на сесію районної ради двадцять восьмого лютого виноситься питання про надання дозволу для Острозький піщаний кар'єр е, видобувати пісок, корисні копалини місцевого значення. Те, що цю землю не роздають, То Острозький піщаний кар'єр після того, як отримує дозвіл Острозької районної ради на видобуток піску, уже з головним управлінням Держземгеокадастру вирішував би, яким чином йому о, видобувати пісок на цих землях. Тобто фактично він би брав, в ідеалі, мабуть, би треба було брати в оренду цю землю. Тепер у цієї землі є інший власник, двадцять п'ять власників. У мене немає інформації, я збирав для себе, тому що я намагався відійти орієнтовно Це стратегічний об'єкт не тільки для держави, це взагалі для людства, людям по два гектари, там десь є свої не як ферми.
Голова райдержадміністрації каже, якщо сільська рада дасть погодження кар'єру видобувати пісок і депутати погодять, місцевий бюджет тільки виграє. Якщо ж цим займатимуться двадцять п'ять власників, процедура туманна, як і наміри ТЗОВ «Геологія Полісся», які з районною владою свої схеми не погоджували.
Буде видобуток піску. В принципі, ті заготовки, які ще не... Так. Два варіанти вони... Якщо говорити про Острозький, конкретно про фірму, яка буде видобувати пісок з надр, конкретна фірма, вона буде платити в місцеві бюджети кошти за кожен видобутий умовно куб. Будуть іти надходити податки в місцевий бюджет, в обласний, в державний. А вже якщо тут для власних потреб, то я не бачу шляху того, як мають надходити кошти від здійснення господарської діяльності на цій землі в сільську раду. Про ТЗОВ «Геологія Полісся», про цю фірму я дізнався так само зовсім недавно. Я так розумію, це фірма, яка пов'язана з тими людьми, двадцятьма п'ятьма людьми, які взяли землю у власність. Ну, на сьогодні по закону на своїй землі кожен має право видобувати корисні копалини, чи як там місцевого значення, до двох метрів без спецдозволів, але там є умова для власних побутових потреб. Таке формулювання. Як його трактує на сьогодні законодавець, я не беруся казати. Я не знаю, як буде трактуватися. Але ну, виходить, що можна до двох метрів шару піску брати, видобувати. Воно і виходить так, що якщо є зараз ці дві фірми, напевно, вони і дві претендують. Воно десь так і виходить. Як вони між собою вирішать питання, цей спір, хто, хто виграє, хто не виграє, я, я не беруся говорити.
Чи є дозволи на видобування піску у ТЗОВ «Геологія Полісся», стверджувати не будемо. Принаймні, на відміну від Острозького піщаного кар'єру, у загальному доступі така інформація відсутня. Не вдалося нам знайти і саму фірму за вказаною адресою місто Рівне, вулиця Будівельників, дев'ять. Не відповідав і телефон, вказаний на сайті. Однак соціальну допомогу для місцевих закладів представники фірми уже обіцяли, принаймні на словах.
На черговій іншій сесії, коли вже е, е, знов була сесія, була якась незрозуміла подія. Зібрались батьків е, з дитячого садка і почалась реклама фірми. Безкоштовне харчування, далі безкоштовне світло е, в селі, безкоштовна вода і так далі. Ми просимо, Володимирович, зупиніться, народ проти цього всього, а ви вже фантазуєте про те, що фірма тут працює і нас обслуговує. Причому ці обіцянки були записані на чорновичку і, і з них диктувалися.
Якщо вірити словам секретаря сільської ради, на сесії Острозької районної ради двадцять восьмого лютого кар'єр погодження не отримає. Якщо ж все ж таки районні обранці підтримують рішення про надання дозволу на видобуток піску, керівництво кар'єру тепер матиме новий клопіт у особі геології Полісся, яка вже ніби домовилася із двадцятьма п'ятьма щасливими власниками. Таким чином, придбавши безкоштовно п'ятдесят гектарів землі, хтось тепер може вигідно торгуватися.
Якщо Острозький піщаний кар'єр отримає дозвіл на видобуток піску, йому треба буде вирішувати питання із землевласниками, які є зверху. Тобто фактично пісок знизу, а землевласники є зверху.
Ну, а як можна вирішити питання?
Можна. Питання можна вирішити шляхом, ну, умовно, там, оренди, взяти, взяти в оренду в цих людей цю землю, шляхом, можливо, якогось викупу на сьогодні.
Як так можна?
Вона фактично не є. Вона, якщо зробити проекцію, та, це є одна й та сама ділянка. Але на сьогодні законодавство розмежовує надра і розмежовує землю. І по закону говорить, ну, людей приватна власність, і тепер люди мають право або дати дозвіл для Острозького піщаного кар'єру, видобувати там пісок, або його не дати.
Але якщо в людей вже приватна власність на цю землю? На території Острозького району виявлено три родовища піску. І, як не дивно, всі вони саме у Вельбівно. Але схоже на те, що громада, яка мала б виграти від наявності природних копалин на своїй території, залишиться біля розбитого корита, бо мільйони рахуватимуть сторонні особи.
Луг є наш, і ми повинні його одвою... одвоювати, не знаю яким чином, чи що, чи підтримкою, чи що. Ну, виходить, що воно не наше. Тут виходить, що як там Остріг, кар'єр там піщаний. Отказуємо, виходить, що Геополісся бере, ну так виходить по цьому всьому. Почекайте. О, одали, ті бумаги виробляли, ці землю забрали. Отак. Нас обвели кругом пальця, як хотілося, з всіх сторін. Моя пропозиція, я думаю, люди підтримують, щоб відказати і лівим, і правим. Це однозначно. І цю позицію треба, щоб підтримали всі.
Давайте ми тако прикинемо між собою, а вони теж хай це почують, як будуть засідати. От скільки вони кубометрів, вони вимиють все те водоймище, скільки вони отримають кубометрів піску. Сім з половиною мільйонів десь, так? Допустим, денна реалізація того піску скільки може скласти, Валерик? Приблизно. п'ятсот тонн денна реалізація. Вартість піску, от, допустимо, отгрузочна вартість піску на даний день. п'ятдесят гривень. шістдесят, да? Денна виручка три тисячі гривень.
Машина. Машина три тисячі гривень, так? А скільки це буде машин? Ви думаєте, корівки дають мало за день? Тільки вони не кладуть на лапу і не дають нікому конкретно в кишеню.
Громада Вельбівного діями сільського голови обурена. Люди налаштовані рішуче і в знак протесту готові перекривати дорогу. Інші закликають міняти голову. Помірковані пропонують об'єднатися і діяти грамотно.
Мене обурило так само, як вас всіх, оці п'ятдесят гектарів. п'ятдесят гектарів. Е, що ми, що ми зробили? Ми зробили, подали е, заяву, скаргу в правоохоронні органи, е, щоб вони розібралися, тому що ми бачимо в цьому порушення законодавства. Е, я зв'язувався неофіційними даними, скажімо, що вони, скажімо так, знайшли багато порушень законодавства. Йде слідство. слідство. Е, звичайно, мабуть, не, не мабуть, я так думаю, що потім буде, буде суд.
Неабияк стурбовані люди і екологічною ситуацією та наслідками, які можуть виникнути у разі видобування піску. Адже село і так постійно відчуває сусідство Хмельницької атомної електростанції. Тож паралельно вельбівнинці звертаються із листом до керівника об'єкта підвищеної небезпеки Миколи Панащенка з проханням підтримати громаду у захисті прав та зберегти екологію місцевості.
Просимо висловити свою позицію з приводу можливості відкриття піщаного кар'єру біля русла річки Горинь на території Вельбівненської сільської ради, а також про свою готовність підтримати територіальну громаду села Вельбівно щодо недопущення завдання непоправних наслідків навколишнього середовищу, а також створення небезпеки функціонування об'єктів, що знаходяться неподалік.
Третя сторона медалі – ріка. Скільки можна вже над нею знущатися? Все, вона вже не може цього нести, вона вже обезкровлена. І на сьогоднішній день, якщо вони, ці депутати є там в районній раді, вони їздять теж кругом скрізь, хай поїде в літню пору і подивиться на технічний водойом Хмельницької АЕС, де люди вже починають відпочивати і де купають маленьких своїх діток там у тому водойомі. Це не тільки наша проблема, це проблема острожан, це проблема нетішинців, це проблема всієї України. Тому що якщо в організмі болить один палець, то болить все тіло. А Горинь несе свої води і в Прип'ять, а Прип'ять несе в Дніпро. І такі, тут нема ні людського підходу, ні державницького підходу.
Насчет кар'єрів, всі знають, що я з самого початку був проти. Проти одного кар'єра, проти другого. Нема різниця, хто буде копати. Чи Остріг, чи Ровно, чи Нетішин, чи Хмельницький. Я завжди казав, що нема ніякого кар'єра нікому. Якщо нікому, значить нікому.
Районна влада переконана, офіційний піщаний кар'єр дав би змогу вирішити чимало соціальних питань для громади Вельбівного. Але у цьому випадку неприпустимо нехтувати думкою людей.
Це є от офіційний кар'єр, це є одне з джерел наповнення бюджету за рахунок яких можна буде утримувати той самий садочок, десь покращити його матеріально-технічну базу, школу. Я за законний кар'єр на території Острозького району, але щоб це було е- і було порозуміння з боку громади, не можна йти наперекір громаді.
Чи є у громади Вельбівного шанс повернути пасовище, наразі питання відкрите. Новопризначений керівник Держгеокадастру Роман Мигаль бачить вихід у судовому порядку. Правозахисники радять детально все з'ясувати і тоді звертатися у правоохоронні органи.
В цьому випадку слід перевірити, чи були такі повноваження, чи був сільський голова наділений такими повноваженнями. Якщо він в якійсь формі був цими повноваженнями наділений, то він діяв правомірно і ця процедура була дотримана. Якщо ж буде встановлено перевіркою, що він не дотримався порядку і перевищив свої службові повноваження, то він може бути притягнений до юридичної відповідальності. І це притягнення, встановлення цих фактів може служити підставою для судового позову від імені громади, або може прокурор звернутися від імені держави для е, уладнання цих відносин. І судовим рішенням такі, е, таке, така передача права буде скасована. Якщо при передачі, погодженні цього, цієї передачі була порушена процедура, тобто сільський голова діяв поза межами своєї компетенції, то усі шанси повернути ці землі у власність громади є.
Людям потрібно звернутися в правоохоронні органи. Наскільки відомо мені, що вони вже звернулися. Вони проведуть перевірку, чи там все законно. Якщо там є якісь порушення, тоді подають в суд, і суд тоді приймає рішення.
Наразі відомо, що з Головного управління Держгеокадастру у Рівненській області представники правоохоронних органів вилучили всі документи стосовно виділення п'ятдесяти гектарів землі біля Вельбівного. Саме вони мають з'ясувати, чи є склад злочину у діях чиновників. Представники громади апелюють у всі інстанції і сподіваються, що їх права та інтереси не будуть проігноровані. В іншому разі люди вдадуться до радикальних дій.
І що для них випас громади, і що для них Горинь ріка? Чи для того ідуть до влади, щоби зважать на мужика? Та для них море по коліна, і зробили нам Горинь таку. Подай кар'єр для вражого сина, не проживе він без піску. А ми без річки маєм жити, без випасу, цей ж без корів. Громаду хочуть розорити, зробить з вельбівців жебраків. Жадоба наживи засліплює очі. Ковтають кусок за куском, і ніхто подавитись не хоче. І не хоче до справ підійти по-людськи. Все зважить, усе врахувати, що з випасу того дають корівки і що той кар'єр зможе дати.
Отож, чим завершиться вельбівненська історія про п'ятдесят безкоштовних гектарів землі, які можуть комусь принести багатомільйонні прибутки, наразі говорити рано. Проте чітко прослідковується майже бездоганна схема для відмивання коштів. І чи запрацює вона, залежить від багатьох чинників. На жаль, земля була і залишається не лише предметом спору між сусідами, а й хорошим методом тіньового заробітку. Однак, якщо громада контролюватиме ці процеси та не допустить корупції, це стане хорошим прикладом для багатьох. А ми, в свою чергу, також будемо стежити, як далі розвиватимуться події із Вельбівненським пасовищем. До зустрічі на Перехресті правди.